Є е, люди, я маю на увазі ветерани, які е, можуть проявити терпіння, наполегливість, прийти ще раз, прийти сто разів, конкретизувати питання, уточнити, знову прийти. А є люди, які опускають руки.
Це Іван. Він ветеран російсько-української війни. До липня дві тисячі двадцять п'ятого року був офіцером у лавах Збройних сил. Каже, після повернення у довоєнне життя йому пощастило. Чоловік орієнтувався, куди звертатись по допомогу та зміг піти на попереднє місце роботи. Однак така доля чекає далеко не всіх ветеранів.
Є ветерани, які е, можуть здобути те, що їм належиться, шляхом м, прояснень ситуацій, досліджень, багатьох спроб і так далі. Є ветерани, які не мають е, навіть психічних сил. Тобто є люди, які пережили таке, що мало хто собі може уявити. І вони просто не готові до комунікації, спілкуються з побратимами. І одне з питань – як здоров'я, перше, так? Друге питання – як ти вирішуєш свої ті всі справи. Тому що люди міряють на себе. Вони також розуміють, що вони з часом завершать службу, і вони постануть перед тими самими проблемами. І тому це нормально, вони цікавляться як. І одна справа, коли людина відповідає, та я не знаю, та нікому до мене нема справи, якось воно все так. То ви розумієте, який настрій в людини там. А інша справа, коли та ні, є такий інститут, є фахові люди, вони допомагають. Це зовсім інша річ. Людина там, це важливо чути там.
Аби задовольнити усі потреби ветеранів та зробити процес їхнього повернення у цивільне життя комфортнішим, Міністерство у справах ветеранів реалізовує проєкт створення посади фахівця із супроводу ветеранів.
Це є умовно особа, яка є тим провідником, яка є консультантом, яка володіє інформацією в частині того, що робиться в цивільному житті, так, і безпосередньо може направити ветерана на той чи інший, в тому чи іншому напрямку. Для прикладу, юридичка, для прикладу, оформлення відповідної пільги, для прикладу, знання, які безпосередньо програми має кожна конкретна О Т Г. Для ким, до кого звертатися, в першу чергу, це є об'єднані, це є територіальні громади, володіють цією інформацією. Ну і, відповідно, є загальні речі в частині електронних баз, реєстру ветеранів, то що. Тобто ця система зараз допрацьовується.
За інформацією керівника апарату ЛОВА, в Україні є вже близько півтора тисячі таких фахівців. Вони будуть працювати не лише з ветеранами, а й з членами їхніх сімей, родинами зниклих безвісти та військовополонених. У Львові вже функціонують більше сорока таких фахівців. Нам вдалося поспілкуватися з одним із них. За його словами, найчастіше ветерани потребують юридичної допомоги, допомоги в питаннях працевлаштування, психологічної підтримки, оздоровлення, грошових виплат та пільг.
Дуже часто звертаються зараз ветерани за юридичною консультацією, тому що це Якісь питання до військових частин при звільненні з лав З С У, чи проблеми, власне, зі звільненням, чи якісь питання стосовно виплат. Тому дуже часто потребують юридичної консультації. Тому я намагаюсь направляти їх до відповідних кваліфікованих юристів. Написання, допомога в написанні якихось документів, якщо це йде мова ще про звільнення з лав З С У, рапорта на звільнення та інших документів. Допомога психолога, бо тому що, на жаль, ветерани часто дуже мають психологічні проблеми невирішені.
Для того, щоб отримати підтримку або ж консультацію фахівця, ветерани повинні звертатися у центри надання допомоги учасникам бойових дій, відділи соціального захисту чи ЦНАПи. Ветеран може навідатися як і в фізичне представництво, так і звернутися до відповідної установи за номером телефону. Фахівці закликають не мовчати та розповідати про свої проблеми.
Хотілося би сказати, щоб ветерани не боялися звертатися за допомогою, не думали, що вони покинуті на призволяще, тому що треба запитувати, і якщо ти запитуєш, то ти отримуєш результат. Є можливості в державі, є спеціалісти, відповідні фахівці, які працюють і допомагають. Просто треба не замикатися в собі, треба звертатися, і якщо будуть звернення, ми будемо допомагати.
Софія Фенко, Максим Турчинський, Андрій Рулюк, телеканал ен те а.